Чуєш, брате, а якщо немає вітру, ти що, просто сидиш і чекаєш, поки хтось дмухне в твої паруса? У житті як на воді, або пливеш, або тонеш, або лежиш пузом догори і нюхаєш комарів. Немає вітру? Ну і що, бери весла і греби, як на останньому уроці фізри перед випускним. Успіх не для тих, хто чекає погоди. Він для тих, хто встає з дивана, бере свою шкірку і каже: "А ну пішли". Так, буде важко. Так, будеш втомлений, але потім підеш в душ, глянеш в дзеркало і скажеш собі: "Чорт забирай, я це зробив". І це кайф, брат. Не сиди, як карась в болоті. Якщо немає вітру, греби. Якщо нема весла, греби лопатою. Якщо немає лопати, пливи носом вперед. Головне, не стій. Підписуйся, бо я тут ще не таке вигрібав. Буде і смішно, і по ділу.